Спеціаліст-подолог відмовився накладати корекційну систему при деформації нігтя на першому пальці стопи, тобто відмовилась допомагати пацієнту. І уявіть собі, цей пацієнт залишився дуже задоволений цією консультацією. В чому справа? Спеціаліст-подолог оглянув цю пацієнтку, діагностував вальгусну деформацію стопи і розказав, що при такій деформації надмірне навантаження на перший палець приведе до того, що ця корекційна система не спрацює, і направила на консультацію до ортопеда. Слідуюче, цей спеціаліст-подолог чітко переміряв розмір взуття і доказав, що це взуття не підходить цій пацієнтці. Заміряли точно довжину стопи, і ця пацієнтка вперше узнала свій справжній розмір. Цей спеціаліст-подолог розповів, наскільки важливо фіксувати стопу в взутті для того, щоб не травмувались пальці. Я тільки що перерахував звичайні навички, звичайні етапи роботи спеціалістів-подологів, але ж таки в чому дивність цієї картини? Ця пацієнтка доглядає за цим нігтем вже декілька років і була в декількох спеціалістів в різних містах. І тільки цей перший спеціаліст, який не наклав цю корекційну систему, пояснюючи, чому вона не спрацює. І пацієнтка з дуже задоволеним обличчям потрапила до нас на консультацію, і, по суті, вона прийшла до нас з готовим діагнозом, з дуже великими словами вдячності цьому подологу. Мене наповнили емоції така крутезна допомога лікарю, тому що мені треба було прикласти зусилля і в своїй консультації, приділяючи увагу саме тільки моїй ортопедичній частині консультації. Я вдячний професійним спеціалістам-подологам, які вміють побачити мою ортопедичну патологію і пояснити своїм пацієнтам з точки зору біомеханіки, як все працює, щоб це було ефективно, щоб в кінці кінців почути такі щирі слова вдячності.